Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я вже завезла своїх дітлахів до їхнього татка. На декілька годин, правда. І я їду в магазини, але, скоріш за все, знімати не буду, тому що в мене на телефоні зараз небагато пам'яті є. І тим більше, хто бачив відео моєї мами, як ми не потрапили в Костко, зараз дуже багато людей, тому я не знаю, чи в мене буде змога знімати, тому що я не хочу інших людей в кадрі. Це якби їхня... Ну, це їхнє, я не хочу <laughs> входити в їхній простір, тому буду бачити. Все, я поїхала по своїм справам. У мене сьогодні справ дуже багато, тому постараюсь все встигнути. Так, ну що я придбала в Костко, це йогурти. Я одразу забрала одну маленьку частину, тому що Джейсон сьогодні буде з його татом, і щоб він щось їв, я йому дам йогурти. Потім жуйки. Треба мені та мамі. Його улюблені оці пряники. Далі. Я люблю каву з кремом. Крем для кави. Це кондиціонер для волосся. Звісно ж, і шампунь. Новорічні свята, значить, мандаринки. Потім яблучка, такі, як любить Джейсончик мій. Це гала. Мандаринки не помнуться, не переживайте. І бананчики. Трошки фруктів. Зараз з їжею важко, тому що в нього ще болить горло. Сьогодні вночі він так сильно кашляв, боже, бідне дитя аж прокинувся, задихався. Все, і залишились підгузники для маленького і пачка води. Все, поїхали. Добрий всім вечір. Я ще з вами не віталася, але я вже віталась, але вже вечір. Тому дивіться, ми вирішили сьогодні прийти випити пиво в честь закінчення Маріїної школи. В неї сьогодні останній день. Ми вибрали там один бар, в який ми ще ніколи не ходили. Хотіли туди сходити, ми приїхали, їхали 20 хвилин. Приїхали, а він зачинений.
Bonsoir.
Bonsoir.
Ça va bien?
Так, офіціант красунчик нас перебив, тому я продовжую. <laughs> Приїхали ми, на чому я зупинилася, я не знаю, але ми приїхали в бар і він виявився закритим. <laughs> Тому ми не розтірялись, не розгубились і приїхали в інший.
Ми приїхали в спортивний бар. Зараз вам покажу. Ми тут luxury сидимо. Дивіться, як виглядає місце. З екранами, тому що це спортивний бар. О! Привіт! І сидимо ми в такому...
Такому привет.
Це як наче, знаєте, як в поїзді купе. <laughs> Тому зараз ми чекаємо Марію. Все для неї сьогодні ввечері. Чекаємо Марію, тому що вона затрималась на навчанні, і будемо починати.
До Марії, тому що вона закінчила навчання, сьогодні закінчила.
Все, починаємо. Ну що, приймаємо вітання.
Да,
Марія закінчила свій сесію здала.
сесію.
Не знаменитости.
Ой, <laughs> ще не пила, а камеру чуть не виронила.
Здала сесію. З якими оцінками, скажи?
Відмінними.
Сама нижча 80.
Зі 100.
80 зі 100 найнижча оцінка. Так що...
Найвища 99 вроді.
Відмінниця.
Відмінниця, так?
Вроді 99.
Сама вища 99?
Вроді.
Це по який предмет?
До 100.
Тут не об'яснити.
Ну, щось з комп'ютерами?
Ну да.
Ну все, то що нам.
У мене тільки іспанський, що не з комп'ютером. Всі остальні 6 класів з комп'ютером.
А, ну це вже останній просто рік ти.
Так що félicitations, Марія, браво, молодець.
Ладно. Браво! <laughs> Ти заказуй щось. Вибирай.
А ви вже вибрали?
Ми вже вибрали. Ми вже чекаємо пиво.
Хачапурі?
Все, чекаємо пиво.
А до них так іти можна?
Так, ну що? Мамі принесли вже пиво на дегустацію. Це, я пам'ятаю, перше, воно Матант називається.
Що це? Що це? А, називається? А чого тут не долито? Хто ви?
От я теж думаю, чого так мало?
Пенка, пенка была.
Що це за не перфекціоніст, міг би почекати.
Пенка.
Так, Матант це моя тітка, середній це...
О, ідуть, ідуть, ідуть.
О.
О!
Середній це
Мийотай.
свекруха. І останній я не знаю.
Finalement, est-ce qu'on peut avoir un popcorn, s'il vous plaît?
Ouais, absolument. Si jamais je suis pas là, vous pouvez vous servir vous-même.
Окей.
Mais je peux y aller.
І прийшло моє пиво також, зараз покажу.
C'est juste plus tard si jamais vous en.
Лишайте вже сокровище.
А ще тут дають безкоштовний попкорн. Я замовила нам з татом пиво. Така от маленька чашечка на двох. Пиво з цитрусовим присмаком. Ну все,
Марія,
А я
Марія, почекай.
водичку, водичку бери.
попкорн.
<laughs> Попкорн якось. Треба просто горло промочити трошки. Класно.
Та боже, що потіше, чуть мене цей, блін, не засосав, так чмокає.
Так чмокає, значить смачне. Правда смачне. Як наче з апельсином якимось.
З грейпфрутом, мне кажется, больше.
З грейпфрутом може бути.
Ням-ням.
Але прям відчувається цей присмак. Ну все, будемо пити. Я ледь не забула, так я зачарувалась цим пивом, що ледь не забула зняти те, що ми будемо їсти. Я буду їсти путін.
Такі великі куски сира. В мами якийсь смажений кальмар.
Кальмар. Кальмар.
<laughs> Що за пиво? <laughs>
Конечно.
Так, і тата в нього такос з рибою.
Bon appétit, guys. Est-ce qu'il vous manquait quoi que ce soit?
Merci beaucoup. Ну, ça va bien.
Non?
Merci beaucoup.
Merci, супер, merci.
А в тата в нас такос з рибою. І
Three tacos.
з собою йдуть, і з цим іде картопля. А в Маші дайкірі з ягід.
Да.
Ягідний дайкірі. Вона чекає ще свою їжу, правда, тому що вона пізніше прийшла. Ну як? Має бути смачно.
Ну як, я ще не покушала. Ні, дуже вкусно.
О, ну все. Батіньку угощають.
Дуже вкусно, як якась конфетка.
Як жувальна гумка.
Угу.
Як екліпс український.
З лісними ягодами.
Це як їсти? Руками?
О боже, як смачно.
Руками.
Руками, атізік, руками. Все, смачного нам.
Рука.
Смачно.
Смачного.
За Марію, за Марію.
За Марію, за Марію.
Дай кальмар.
Екстрені новини. Мама випила 1,5 стопки і каже, що посиніла вже. Так, маму забирайте. <laughs> Давайте нам когось нормального, з ким можна випити. Мама.
Напилася я п'я. Ой, чий то кінь стоїть.
Отак. Тут вже і кінь стоїть, і напилася я п'яна.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
Де мій бургер?
Вона тільки хоче знати, де її бургер.
Кожного своє.
Я вже цю тарілку двигаю, двигаю, щоб мені принесли, як не принесуть, ё-моё.
<laughs> Ну, бачиш, треба посилати свої думки в космос.
Та все двигаю, двигаю, посилаю.
Ти да, двигай.
Я їм візуально посилаю даже.
Ти візуально представляєш тарілку перед собою?
Вверх посилаю.
Да.
Конечно, я вже її візуально з'їла.
Ти її вже з'їла візуально, понятно.
То все можна йти?
Вони все бургери
Ні.
Вона вже з'їла, вона вже з'їла.
приносять.
Та ти ще не допила.
Вони все бургери виносять, але не мій.
Чи вже виносити пора?
Виносять і йдуть в другу сторону.
Зараз маму винесуть, Маша.
Сюда йти, сюда надо.
Ой, що тут робиться? Коротше.
Я тут, я тут.
Ми як вип'ємо, ми такі нормальні люди стаємо.
Що ми як не вип'ємо нормально?
Аж страшно.
Дайте
Все, давайте, скоро я включуся. Так. Марії принесли її бургер, який вона візуалізувала з картоплею фрі.
Курочкою.
Який вже з'їла три рази.
А це що? Це курка?
Курка.
Курка. Ну все, смачного, Марія.
Курка
З капустою.
з перченим медом.
Капуста.
Encore une fois.
З медом.
Гострий мед. Гострий.
Марія, encore une fois, félicitations,
То дайте мені поїсти.
Дитина їсти хоче, ну ладно.
félicitations.
Та просто мама випити хоче.
Ну диви, вже не можу.
Ну що ти з мамкою падло, чи що?
Може,
Це вже третє тільки, бачиш, які манюні.
я вже порум'янилась вже.
Порум'янилась, порум'янилась.
Щось такі рум'яні стали.
Я ще першу не допила, мама вже третю п'є.
Мені ще від машини було ще цей жах.
Ну все. Смачного.
А наш ти зняв?
Оксана всіх бачить, всіх показує тільки. А тепер ми покажемо Оксану.
Ну, показуй.
Давай.
Тут папа розлив саме цінне.
Ай-яй-яй.
Дві каплі.
Дві каплі, та тут півлітра.
Ага.
Подивись.
Кошмар.
Ужас. Ужас.
<laughs> Дивишся відео.
А як же?
Весь час в темі.
Ну да. О.
Руку тримає на пульсі.
Ну а що ж? За що п'єм?
За Марію. Сьогодні за Марію.
Тільки за Марію?
Щоб в неї було удачне майбутнє. Машунька, щоб ти досягла всього, що ти бажаєш.
Так. Всі.
І навіть більше.
І навіть більше, чим ти собі уявляєш. Дай Бог.
Ну що ж, ми вже повернулись додому. Вже переодягнулися в піжами всі. Так. Тому я хотіла, до речі, вам сказати, мій чек з Costco був $137 сьогодні, я вам не сказала одразу, я думаю, вже не пам'ятаю. І потім по дорозі я ще заїхала у Walmart, мені треба було. Що в мене там робиться? Ну ладно. Треба було в Walmart заїхати, і я хотіла подивитися піжамки Джейсону. Я взяла аж 3. Так, зараз вам покажу. От така от новорічна така піжамка, вже на 4 рочки я беру, тому що ті, що на 3, вже стають маленькі. Хоча він у нас хлопчик худенький, але ну, тут не зовсім на резиночці, але ладно, я надіюсь, не буде спадати. Джейсон! Алло, манамурчик, кукузайчик, ти прийшов? Прийшов сюди сіпуртуа, Джейсон, тобі піжамка. Ага. Хорошо, мама, добре. Так, попригав по піжамам. Далі. Побачила, це була тоненька. Далі, така тоненька. З Мікі Маусиками. Така приємна. Тут також дві. Джейсон, c'est qui ça? Мікі? Мікі? Джейсон не цікавиться поки що. Але він вже почувається краще. Сьогодні вночі погано спав, тому що горлишко болить, як я вже казала, він трошки задихався, але у нього все добре, слава Богу, я не очікувала, що він так швидко буде в нормі. І така тепленька піжамка. Вона тоненька зовсім, але дуже ніжна, бачите, з такого, як наче, як ковдра якась. Така також миленька на 4 рочки, а тут вже є резинка. Все, отак. Ага, ще забула показати, взяла двоє тоненьких штанців. На 4 рочки. В нього всі зараз ще на 3 штанці, тому що він у нас худенький через те, що він погано їсть, але все одно Росте. Якщо тут в талії вони ще можуть бути великі, то вже тут можуть бути короткі. Такі тоненькі взяла йому, ледь знайшла зараз, тому що їх не знайдеш, зараз вже зима. Але це для того, щоб одягати їх під панталон де нежці, під зимні штани оці от такі. Такі вони, як розпушені, напухші отакі. Взяла дві пари таких. Джейсону будь-яке ліжко, аби поскакати, а? Як бачите, в нас нова кімната. Дивлюсь мамин влог, і тут Майрічка в нас спить. Ми потрошки переїжджаємо. Да, Джейсон? Потрошки переїжджаємо. Сьогодні вони трошки були з татом деякий час. І от я за ними приїхала в 7 вечора. Забрала своїх янголят маленьких.
Пуя, пуя.
І зараз буду лягати спати. Ну як буду лягати спати, да. Ляжу. Буду старатись прикласти дітей, а там вже <laughs> як вийде, тому що цей хлопчинка вже 8 вечора, а він ще наче як спатки не хоче. А ще я хотіла зайти, зробити копії документів, але вже якби не знаю. Я, напевно, не звикла так на такий довгий час виходити кудись. Я і так 2 години провела, рівно 2 години. Провела на вулиці, в магазинах, і для мене це вже багато. Дуже багато людей було, і мені не дуже комфортно, коли стільки людей є. Я взагалі, ну так, <laughs> не звикла до людей. Мені краще самі десь. Джейсон. Тому мені вистачило на декілька днів, а то й на тиждень, <laughs> декілька тижнів. Але як вона, канадська пошта почне працювати, я надіюсь, тому що вже більше місяця не працює, і це, правда, катастрофа. Взагалі, це ж всі документи, всі чеки, там, всі оплата, ну, не знаю. Ти хочеш помахати, зайчик? Обізу. Джейсон хоче себе побачити, сонечко в камері. Моє сонечко. Моє сонечко. Яке ти щастя. П'янись. Ах ти ж, куди втік? <laughs> Отак, тому надіємося, що канадська пошта почне працювати знову. Тому що мені терміново потрібно дещо відправити канадському управлінню. Тому тримаємо кулачки. А я буду завершувати цей влог. Він навіть не був у моїх планах, але якось та й за звичку знімати, і навіть хочеться з вами чимось ділитися. І я вже як іду, я думаю, о, глядачам було б це цікаво побачити або щось таке. Тому Отак і вийшов цей влог. І я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей, бережіть себе і мирного вам неба. Пока-пока. Хочеш побачити, зайчик, що це? Це кіса Мікі? Джейсон Мікі?
Кто обижал зайчика нашего?
А, дедушка прийшов з Маелічкою. Маелічка, синочок.
Кто обижал тут Джейсона?
Сонечко. Та ні, хто ж обіжав Джейсона? Джейсона ніхто не обідав.
Походить в ванну, уже сразу дитина плаче.
А, ну дитина плаче, тому що йому вушки треба закапувати. А він це не любить. А треба 7 днів закапувати вушка.
Да, Мельк?
Ну нічого.
Не, це вже всього живчик.
Ну а як же? Він просто це не любить, але ж воно не боляче.
Мелька. Сколько ты важишь?
Хто?
Мелька.
6 кілограм.
Капец, я думаю, что уже рук не чует.
Ну а що ж? Джейсон важить 14.
Ну, ну, легше було кинути.
Половина. Джейсон, ну як тобі? Нормально? Будеш піжамку таку носити? Моє сонечко.
Ого.
Сонечко. Зайчик мій.